У сім'ї немає дітей, тож дружина змушує чоловіка взяти спочатку одного, а потім ще кілька прийомних дітей. Якось вона повертається додому та застає чоловіка з жінкою. Це твоя коханка? Ні, Люба, це наша нова прийомна дружина. Приводить мама маленьку доньку до психіатра. Той її питає: дівчинко, як тебе звати? Наталка. А скільки тобі років? 5. А яка зараз пора року? Літо. Наталочка, ну яке ж літо? Ти вчора на саночках каталася? Так. Сніговика ліпила? Так. То яке ж це літо? Ось таке погане літо. Лікарю, та ви з глузду з'їхали. Нащо ви мені прописали букетик фіалок всередину? Хворий. Вам уже байдуже. А в нашого патологоанатома Тетянки завтра день народження. Їй приємно буде. Закарпаття, річка Тиса, човен. У човні на кормі розвалився гуцул, люльку курить, а його дружина на веслах вигрібає проти течії. На берег виходить сусід, який живе у 10 кілометрах вище за течією, теж із люлькою. Гей, Мисько, куди сі пливеш? Та он дружина захворіла, до лікарні везу. Німець одружився на москалисі, і в першу шлюбну ніч юний Ганс був просто шокований тим, що його молода дружина спочатку стогнала, шалено кричала, билася в конвульсіях, а потім, як ні в чому не бувало, відкинулася на спинці ліжка і, запаливши цигарку, сказала: «Молодець, красавчик, зови следующего».